Я зараз, ну не треба цього робити.
Почекай.
Я мені, мені, я...
Це неправомірні дії.
Нікого не тр...
Протокол складаємо.
Нікого не трогайте.
Я питаю, протокол складаємо?
Нікого, нікого не трогайте.
Е, протокол складаємо.
Нікого не трогайте.
Е, ві- знімай.
Спокой.
Іра, знімай.
Нікого не трогайте.
Ти, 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 ти.
Протокол!
Ти я, ти я подзвоню.
Давай я
От отак от таке робиться.
Позвоню, почекай.
Глибочиться.
Почекай.
Отаке зараз робиться.
Не забери, а заберіть.
Що всім соромно.
Я там коров не пасла.
Я кажу, дистанцію тримай.
Не знаю, що тримати.
Нормально, по-людськи.
Отак, отак от спілкуються.
Де протокол?
Давай.
Яких підійдіть?
Отак так от спілкуються.
Ви знаєте, що це неправомірні дії?
Показати.
Отак от спілкуються. Товкають.
Я не хочу йти, курва.
Всім все рівно.
Я ще раз кажу, це неправомірний.
Да, я позвоню.
Диви.
Де протокол ваш? Де санкції?
Де, де там тут?
Нам його перше треба доставити, а потім ми складемо.
Да. Ні, ви маєте скласти протокол, значить складайте.
Я знаю ваше доставити.
Бігом складайте протокол.
Отакі. Отакі у нас ребята.
Не розказуйте мені, що ви можете робити, що ні.
Отак от.
Я показав.
Грибуть.
В чому питання? Ну я ж показав.
Ви здорові бидло, блядь, що ви не хочете туди?
Хто? Я? А звідки ти знаєш, що був я там чи?
Ви хто? Знаю.
Ви не тикайте.
Верблюда, мене чоловік пішов, забрали, що інвалід?
Савіцького Вадима знаєш?
Савіцького Вадима.
Знаєш, спитаєш, разом з ним був.
Хорошо спитаю.
Спитай.
Не
Ну то
І я би з
знаєш, а
ти їх гребеш, ти що не
ним.
знаєте.
бачив, ти там не був в пеклі.
Гребеш, а чого я должен служити, а вони бухати ходити?
Не знаєте, а не знаєш, а знаєте.
Бухати вони всі бухають.
Почекайте, він що, в розшуку?
Да.
А я біля
Протокол складаємо.
Нікого не чіпайте.
Да,
Протокол складайте.
А чого ви забираєте телефон? Хай від, хай віддзвонить, на якій підставі?
Дай, хай він, він має право на телефонний дзвоник.
Чи був, чи не був.
Я розумію. Він має право, дайте хай журналісти передзвонить.
Він має право подзвонити.
Ну ви розумієте, ми зараз поліцію визиваємо. О, пакують. Оце наша Т Ц К. То, тому чого вас ненавидять?
Всі ненавидять. Номера.
Захищайте, да. Наших чоловіків погрозили, сука, самі їхати не хочете.
Я тобі кажу, оце чого вас люди ненавидять.
О. Отакі. Отакі. Отакі бедлоти. Отакі бедлоти.
Сука, чмо ці, блядь.
А я зараз вам скажу.